Майже рік рідні чекали на повернення Богдана Бурлика, сина, брата, чоловіка. Та, на жаль, сумна звістка надійшла до Городка. Військовий загинув під час виконання бойового завдання. Це сталося двадцять третього листопада дві тисячі двадцять четвертого року на Донеччині. Додому на щиті воїн повернувся двадцятого жовтня цього року.
Я пам'ятаю його дуже позитивним хлопчиком, дуже спокійним, гарно вчився, врівноважений, ну, взагалі такий дружній, ніколи нікого не ображав. Тільки такі, знаєте, надзвичайно позитивні спогади про цю людину, і тому дуже болить, коли ти мусиш хоронити своїх учнів. Це надзвичайно боляче. Тим більше матір – це наша колега. Вона теж читала українську мову та літературу. І тому нам сьогодні дуже важко всім.
Віддати останню шану герою прийшли не лише вчителі. Сусіди, знайомі, однокласники та друзі дитинства зібралися на вулиці Південній, щоб попрощатися із захисником.
Дуже, дуже важка втрата для близьких, для рідних, особисто для друзів, які виросли з самого дитинства. Можна сказати, їли з одної тарілки разом. Будь-де, будь-яка ситуація, не було такого, щоб не підтримали, не один одного. Ну, у нас завжди були пліч-опліч, скажімо так. Дуже хороша людина була. Ми дуже шкодуємо, що така скрутна ситуація в країні.
Богдану Бурлику був лише тридцять один. Звістка про його смерть стала потрясінням для родини і усієї громади. Сусіди, які знали Богдана змалку, не стримували сліз.
Хороша дитина товаришував з моїми хлопцями. Хороша дитина була. Дуже хороша. У мене теж і внуки є, і діти є, і товаришував разом. Бігали разом. Збоку гарно дивитися було. Дуже добра людина, дитина була. Батьки добрі, дитина добра.
Важка війна, біль, сум. І дуже важко, коли ховаємо дітей таких, цвіт. Важко, коли помирає любий воїн. А коли ти знаєш цю дитину, яка виросла в тебе на очах, бігала, гралася з твоїми дітьми, це дуже важко вдвойні. Родина дуже хороша. Поважали їх на вулиці. Мама вчителька. Взагалі Богданчик був жвава дитина, хороша. Завжди від нього стільки енергії сходило. Важко, важко нам, але ми всі розійдемося. Білий смуток лишиться в мами з татом, в їх родині.
Аби дуже би хотілося, щоб не забували, не забували і завжди пам'ятали.
Траурну процесію від дому родини Бурликів до храму Святої Людмили Княгині Чеської городочани зустрічали, стоячи на колінах. У руках дітей майоріли державні прапори. Після поминального богослужіння Богдана Бурлика поховали на Алеї Слави Городоцького кладовища. У нього залишилася дружина, донька, батьки та сестра.